Вівторок, 2 вересня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! Майже сотню пацієнтів з підтвердженим COVID-19 ушпиталили впродовж минулого тижня у медичні заклади області. Це на третину більше, аніж за попередні 7 днів. Як повідомив головний санітарний лікар області Микола Габрикевич, через ускладнення, спричинені ковідом, на Хмельниччині померла 86-річна жінка. Вона мала низку супутніх захворювань та не була щеплена. Із симптомами ГРВІ та грипу до лікарів звернулись понад 3,5 тисячі людей, що на 605 більше, аніж попереднього тижня. У ліцеї номер 6 імені Назара Макаренка презентували нове укриття, розраховане на понад 400 осіб. Звели його з нуля. Роботи тривали півтора року. Там облаштували класи, медпункт, їдальню, роздягальні, санвузли, розмістили підйомник та вбиральню для людей з інвалідністю. Приміщення обладнане вентиляцією, автономним опаленням, електроживленням та водопостачанням.
Це чергове укриття, яке ми збудували за останні роки. Я вже неодноразово зазначав, що ми почали будувати укриття з початком будівництва нових дитячих садочків і шкіл, ще починаючи з 2016 року. Ну а після 2022 року ми обов'язково новозбудованих 3-4 укриття щороку будували і відкривали. Це укриття почало працювати вже сьогодні. Сьогодні під час повітряної тривоги, недовго тривалої, ним вже користувалися учні ліцею номер 6, тому воно вже перше випробування пройшло. Зазначу, що цей об'єкт, він є багатофункціональним. Сьогодні ми презентуємо укриття, а також частину приміщення на першому поверсі, які будуть призначені для проведення занять з трудового навчання, для практичних занять і для теоретичних занять. Ну і, по суті, на тому перша черга у нас буде завершена. Укриття повноцінне, готове далі працювати для дітей і для працівників закладу освіти. Тут низка навчальних аудиторій, тому у випадку повітряної тривоги учні спускаються з вчителями і продовжують далі проводити уроки, проводити навчальні заняття, а не просто сидіти і далі переживати той стрес, який наші діти переживають під час повітряних тривог і терористичних атак.
До 15 листопада приймають заявки на державну допомогу в рамках програми «Пакунок школяра». Отримати 5 тисяч гривень можуть батьки першокласників. Ці кошти мають витратити на канцелярію, дитячий одяг та взуття. Використати отриману суму необхідно впродовж 180 днів після нарахування. Подати заявку можна як через застосунок «Дія», так і в сервісному центрі Пенсійного фонду України за місцем проживання.
Хмельницький вчитель Костянтин Кравчук увійшов до топ-10 кращих педагогів України. Список фіналістів національної премії Global Teacher Prize Ukraine оприлюднила громадська спілка «Освіторія». Зараз на платформі «Дія освіта» можна підтримати фаворитів. Голосування триватиме до 1 жовтня. Ім'я переможця премії традиційно стане відоме 4 жовтня у Всесвітній день вчителя. Найкращий педагог України отримає 1 мільйон гривень на реалізацію свого освітнього проєкту.
Написав заявку, так би мовити, склав свою історію і подав у вигляді анкети, яку запропонували організатори. Навіть без якоїсь там великої надії на перемогу чи хоча б війти. Але під час літньої відпустки я отримую на поштову скриньку лист, що я війшов в цей список. Переконаний, що багато хто не війшов, але також є класними педагогами, тому що за багатьма слідкував. Моя освітня мрія – створити в своєму закладі арт-лабораторію, де буде поєднуватися цифрове мистецтво і традиційне мистецтво. В багатьох школах, я знаю, міста Хмельницького немає окремого кабінету для заняття саме мистецтвом. Це ще раз підтверджує те, що у нас образотворче мистецтво, воно знаходиться трішки на маргінесі, і йому не така велика увага надається через те, що, мабуть, бо дуже багато стереотипів, що це не обов'язковий предмет. Це для мене стало шансом поборотися за перемогу і все-таки отримати можливість зробити в себе такий простір.
Понад 1500 подружніх пар розлучились на Хмельниччині за перше півріччя 2025-го. За цим показником лідирує в Україні Дніпропетровська область, Київ на другому місці, Одеська область на третьому. Третина усіх розлучень на Хмельниччині відбулась у РАЦСах. Це можливо у випадку, коли в подружжя немає спільного майна або суперечок щодо його розподілу, а також немає неповнолітніх дітей. У судах розірвали шлюб більше тисячі пар. Прийом заявок на видачу продовольчих наборів від учора стартував у Хмельницькому міському терцентрі соціального обслуговування. Пакунки зможуть отримати люди похилого віку та з інвалідністю, рівень доходу яких не перевищує двох прожиткових мінімумів. Вартість кожного набору складає більше 600 гривень. У його складі борошно, крупи, тушкована свинина, консерви, цукор, олія, чай та печиво. Подати заявку можна онлайн або у приміщенні терцентру.
З 1 вересня ми розпочинаємо додатковий запис на отримання продуктових наборів для людей, котрі в 2025 році ще не отримували. Відповідно, запис буде проводитися як особистий в Хмельницькому міському територіальному центрі за адресою Перемоги 7А, так і буде можливість записатися онлайн. На отримання продуктових наборів мають право люди похилого віку, люди з інвалідністю, з доходом, який не перевищує двох прожиткових мінімумів. У 2025 році два прожиткових мінімуми становить для осіб, які втратили працездатність, 4722 гривні. Людям до 70 років, крім осіб з першою групою інвалідності, потрібно взяти довідку з Державної податкової служби про доходи або, можливо, її сформувати в застосунку «Дія».
Вечір пам'яті Василя Стуса під назвою «Слово крізь грати» відбудеться у Хмельницькому. Подія запланована на 5 вересня, початок о 18-й у молодіжному центрі. Захід має за мету нагадати про силу слова та незламність духу українського поета, розповіли організатори. У програмі декламування віршів Василя Стуса сучасними хмельницькими авторами, перегляд документального фільму «Портрету Ваш Василь». Участь у вечорі пам'яті безкоштовна, але необхідна попередня реєстрація. Посилання можна знайти у шапці профілю молодіжного центру в Instagram. Третє місце на міжнародному рейтинговому турнірі з тхеквондо виборов хмельничанин Ілля Шевчук. Змагання приймало сербське місто Ніш. Участь взяли спортсмени з 30 країн світу. Вихованець ДЮСШ номер 3 Ілля Шевчук виступив у категорії G1 – кадети до 53 кілограмів, де боролись три десятки юнаків. Хлопець виграв три бої, а у матчі за вихід до фіналу поступився спортсмену з Греції з рахунком 1-2 і у підсумку став бронзовим призером. Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось.